Четвер, 24 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Костянтина Зелінського. Він був душею компанії, згадують друзі. Завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу, щирий та справедливий. Костянтин захоплювався тележурналістикою і футболом, працював на новій пошті, допомагав батькові розвивати бізнес. У 2022 році добровільно вступив до тероборони. Згодом перевівся до 33-ї окремої механізованої бригади. Воював, зокрема, на Запорізькому напрямку. Більше року вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати його тіло вдалося після репатріації та проведення ДНК-експертизи. Старший солдат Костянтин Зелінський загинув 23 листопада 2023-го поблизу села Роботине. На той момент йому було 32 роки. У нього залишилися батьки та старший брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Ми в футбол разом грали, ну, дуже багато часу. Я його знаю в основному по футболу. Ми так сильно мало пересікались, але по футболу постійно. Ну, не знаю, це для мене дуже важка втрата. Він дуже був завжди такий позитивний, добрий. У мене просто дуже мало слів, я не знаю, що сказати. Це просто дуже важка втрата. У нас була колись футбольна команда, дуже класна. ФК «Лезня» називалась. І він один з членів цієї команди. Він дуже позитивний, він дуже добрий, він відзивчивий, він такий веселий. Він любив пожартувати, любив і навіть, не знаю, ну там, не то, що психанути, але він такий, дружити то дружити, але футбол то футбол. То він такий був, що якщо треба встати, то він стане так, що і нападаючий, і полузащитник.
З Костею багато таких веселих і радісних дитячих спогадів пов'язано, тому що ми разом навчалися в гуртку для молодих журналістів. У нас були там спільні поїздки на конкурси, спільні поїздки в Карпати, в Дніпропетровськ тоді ще, де ми представляли якісь оці свої ще якісь перші журналістські роботи. І ну, я думаю, що усі, хто його знав, скажуть, що він був дуже веселою, дуже комунікабельною, щирою людиною.
Ми з Костею познайомилися ще в дитячі роки. Десь близько 20 років тому ми разом відвідували дитячу школу журналістики. Це величезна втрата, тому що Костя, от він був з тих людей, яких можна назвати душа компанії. Відмінне почуття гумору, завжди товариський, постійно позитивно налаштований.
Таких людей направду мало, от, і я впевнена, що всі його зможуть пригадати тепер тільки з найкращого боку, тому що це величезна втрата, він був надзвичайно хорошим, добрим, щирим і дуже шкода, що так вийшло. Я коли дізналася, що він зник безвісти, все рівно якась надія ще залишалася, і я от пам'ятаю, на кожен обмін відкривала оці списки обміняних полонених і так сподівалася там знайти знайоме прізвище, дізнатися, що все-таки все добре. Але, на жаль, дива не сталося. От, і тому сьогодні от прийшли віддати останню шану дійсно людині з великої букви.
Травмовані люди й пошкоджена цивільна інфраструктура. Такі наслідки нічної російської атаки на Хмельниччину. За інформацією міського голови Олександра Симчишина, у селі Волиця Хмельницької громади двоє людей отримали поранення, а ушкоджень зазнали житлові будинки, господарські будівлі й автомобілі, медичний пункт. Загалом в області зруйновані 9 приватних господарств, 5 транспортних засобів, гаражне приміщення, а також літній майданчик парку відпочинку та газорозподільчий пункт, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Силами ППО вночі та вранці у небі над Хмельниччиною було збито 3 ворожі безпілотники та 4 ракети. У повітряних силах звітують, що з 70 ракет різного типу, випущених росіянами по Україні, наші захисники збили 48, а із 145 шахедів знищили 64. Ще 68 безпілотників були локаційно втрачені і не досягнули цілей. Руйнувань зазнали 6 областей. Ще семеро водіїв невдовзі працюватимуть на тролейбусних маршрутах у Хмельницькому. Наразі слухачі курсів завершують практичні заняття і вже сіли за кермо навчальних машин. Сьогодні під керівництвом інструкторів курсували від депо підприємства до заводу «Катіон». Більшість охочих опанувати нову професію – жінки.
Я думаю, саме важче це та мережа контактна. Ну, спочатку було трохи важче, але вже краще. Я думаю, поки ми навчимося, то думаю, все буде гаразд. Ми дуже стараємося.
І толком їх туди, вліво.
Хорош. Ти зміщуєшся з лінії на лінію. Керувати цим транспортом і почувствувати ці габарити. І це саме основне. Від них вимагаються дзеркала, повороти. Ну, це входження все в ці перекрестки, знати контактну мережу. Я їм тільки бажаю одного, щоб вони вчилися, вчилися і ще раз вчилися. І в них все вийде тоді.
В січні місяці ми набрали групу 7 здобувачів освіти, і сьогодні ми завершуємо фактично і теоретичну частину, і практичну частину. З 15 травня ми будемо мати 7 повноцінних водіїв. Нові курси ми плануємо розпочати з 1 червня, формуємо 10-12 чоловік і розпочинаємо курси.
Більше 4 тисяч дітей планують оздоровити у Хмельницькій громаді цього літа. Працюватимуть позаміський заклад «Чайка», 42 пришкільних табори, табір над Бугом і наметове містечко «Мандрівник». Про це повідомляють в Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. На дітей чекають патріотичні, наукові, екологічні та творчі заходи. Також заплановані екскурсії до музеїв та театрів. У Хмельницькому військовослужбовці та ветерани російсько-української війни можуть безкоштовно отримати стоматологічні послуги, а саме з лікування та протезування зубів. Надають їх, зокрема, у міській стоматологічній поліклініці номер 6 за адресою вулиця Прибузька, 18, у рамках пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Послуги можна отримати як за направленням лікаря, так і звернувшись у медзаклад самостійно. Майже 4 тисячі нових світильників та LED-ламп цього року планують встановити на території Хмельницької громади. Зокрема, на міжквартальних дорогах, вулицях приватного сектору і в дворах багатоповерхівок. Сучасне освітлення замінить натрієві LED-лампи. Це дозволить зменшити витрати з бюджету на оплату електроенергії та знизить навантаження на мережу. Торік працівники міськсвітла встановили 3800 нових світильників, повідомив заступник міського голови Василь Новачок. Акцію «Читай і одужуй» оголосили у Хмельницькому. У міській лікарні, де лікуються поранені захисники, планують встановити полиці з книгами. Нині триває збір літератури. Хмельничан закликають підтримати ініціативу та передати книги з домашньої бібліотеки до лікарні. Це може бути література будь-якого жанру, головне україномовна та в гарному стані. Принести книги можна за адресою вулиця Грушевського, 64.
Ми часто вивчаємо потребу, що потребують військові, які перебувають в міській лікарні. Знаю, що дуже багато хлопців та дівчат люблять читати. Долучилися школи, долучаються діти. Також долучаються і книжкові магазини наразі. Книжковий клуб долучався. Є люди, які донатять нам з Канади. Нас підтримав Кокотюха. Поки ось він буквально позавчора нам надіслав книги. Я всім дуже безмежно вдячна за те, що люди долучаються. Це дуже приємно насправді. Це буде розміщено по 20 відділеннях міської лікарні, тому долучайтеся і робіть гарні справи разом з нами. Це можуть бути і детективи, це можуть бути вірші, це може бути психологічна література. Точка зборки у нас управління охорони здоров'я. Але в цілому, якщо хтось буде мати таку можливість чи бажання долучитися і зробити безпосередньо у себе, чи в закладі, чи в установі таку точку, без проблем, просто звернутися до нас, ми підтримуємо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!